Всім привіт, поросята, і сьогодні я покажу вам схему, як, особливо не напрягаючись, можна заробити на трансляціях в TikTok. І так, щоб почати заробляти на трансляціях, тобі потрібно три речі. По-перше, більш-менш вміняємий П К, на якому тягне хоча б калькулятор. По-друге, правильно прогріти аккаунт TikTok з тисячою підписчиків. Далі у відео я покажу, як правильно прогріти аккаунт. По-третє, звернути нахуй це відео і поставити йому лайк, і по бажанню оформити підписку. Загалом успіх наших трансляцій буде залежати від правильності прогріву аккаунту. Для початку створюємо новий аккаунт і купуємо на нього тисячу підписчиків. Ні в якому разі не купуємо вже готовий аккаунт, бо з вірогідністю вісімдесят відсотків на ньому буде тіньовий бан, через який TikTok хуй кому порекомендує ваші трансляції. І в кращому випадку їх буде дивитися тільки Махмуд Середньої Азії. Далі знімаємо будь-яке відео і загружаємо. Відео також має бути саме ваше. І після цих всіх маніпуляцій декілька днів заходимо на десять-п'ятнадцять хвилин. Листати ленту, ставити лайки та писати коменти. Це також потрібно, щоб правильно прогріти аккаунт. Далі нам потрібно запустити трансляцію на двадцять п'ять хвилин з телефону. Без різниці, що буде на трансляції, головне частіше повторюйте, що ви нацист і як ви не любите чорних. Тоді TikTok зрозуміє, що ви не бот, і надасть доступ до трансляції на П К. Для долбойобів пояснюю, вище сказано ні в якому случаї не говоримо. І от ми отримали доступ до TikTok Live Studio. Це щось по типу платформи для стрімів з П К від того самого TikTok. Так, що ми будемо стрімити? А тут уже вибір за тобою, наскільки велика у тебе фантазія. Прикладом можуть бути записи відео, де чел пробує попасти чимось в щось, або запис якогось геймплею. Також хорошою ідеєю буде прямий ефір військових об'єктів на території Р Ф. Як я вже сказав, все залежить тільки від твоєї фантазії. І на цьому, в принципі, все. Далі спамимо карту в коменти і надаємо дозвіл на подарунки. І в режимі А Ф К лутаємо десять доларів в день. Також для того, щоб збільшити кількість подарунків, можна додати різні смішні звуки за кожен подарунок. По типу за кожну розу кричить хуй. Відео, як це зробити, є у вільному доступі в інтернеті. А на цьому у мене все. Якщо хтось щось не зрозумів, а такі будуть, то пишіть в коменти. А з вами був я, Naiggell, і.
Я работаю в криптовалюте.